Вітаю на каналі Domtexnik. Унікальні, якісні та сучасні. Все це про дану модель від торгової марки Страж. Це вуличні двері з серії Proof. Теплі, надійні та максимально зносостійкі, адже покриття цих дверей надміцне. Воно витримає палюче сонце, зливу, морози, стійке до механічних пошкоджень. Це керамограніт. Суцільна плита в розмір полотна. Виготовити двері можна будь-якого розміру і підібрати потрібне покриття. Наприклад, зовнішня панель з керамограніту, який пасує до вашого фасаду чи ганку. Зсередини така ж, як і підлога. Звичайно, дане полотно досить важке, але конструкція має міцне кріплення та надійний металевий короб, тому двері легкі у користуванні. Детально про конструкцію дивіться у відео про серію Proof за посиланням в описі. Якщо ви шукаєте нестандартне рішення для свого будинку, то ось воно. Замовляйте двері Страж Proof з покриттям керамограніт і насолоджуйтесь користуванням та зовнішнім виглядом, адже двері – це окраса і родзинка інтер'єру та екстер'єру вашого будинку. Чекаємо на вас в магазині Domtexnik. Дякуємо за перегляд відео, підписку на канал та вподобайку. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.